Усім привіт! Нарешті цей день настав, і я придбав собі годинник від Garmin. І сьогодні в цьому відео я поділюся думкою про даний годинник з вами, поділюся його плюсами, мінусами, що сподобалось, що не сподобалось. І це відео не претендує на огляд і якісь технічні дані про даний годинник. Я розповідаю суто про враження. От захотів спробувати, покористувався. В порівнянні зі смарт-годинником я користувався Apple Watch перед тим, користувався на Android, типу годинниками простими. Але сьогодні говоримо саме про двісті п'ятдесят п'ять Music, саме версія Music і версія на сорок шість міліметрів. Годинник у мене білого кольору, за виключенням верхньої частини, це чорний колір рамка. Дисплей тут не о лед, він не сенсорний. Для когось це може бути мінусом, для когось це може бути плюсом. Але чому я вибрав саме цю модель? Це тільки з тої точки зору, що я хотів спробувати, що таке Garmin за мінімальну ціну. І реально відчути всі можливості технічні і можливості в плані автономності. Якщо взяти, наприклад, до уваги дизайн, то це взагалі така справа смаку. Мені цей годинник подобається, як виглядає. Він спортивний, але все ж таки з певними елементами класики все ж таки є. Якщо, наприклад, не брати до уваги отак от кнопки, верхню частину, то от саме оцим колом можна сказати, що годинник похож на класичний годинник. Але вже збоку сам ремінець, це відповідно видно, що це більше спортивний стиль. Годинник виконаний класно. Мені подобається і якість матеріалів, і як він тактильно відчувається на руці. Він дуже легкий, приємний, сидить класно, ви його не відчуваєте. В ньому я і сплю, не знімаю, займаюся спортом, приймаю душ, ванну і все без проблем. Якщо говорити про ремінець, то він силіконовий, він дуже міцний, він тягнеться гарно, він гнучкий. Розмір, як на мене, достатній для регулювання. Застібка тут іде така стандартна, як у звичайному годиннику. І є навіть ось такий фіксатор на ремінці, щоб його зафіксувати, щоб він не вилазив. Це зручно, просто зроблено, але класно. Ремінець хоч відчувається приємним, але невеличке подразнення у мене є. Можливо, це з незвички, з часом звикну саме до цього ремінця, можливо, я собі перетиснув, але е, трохи момент такий є. Але в цілому силікон дуже приємний, легко помити годинник, почистити, взагалі не складе проблем. Фіксатори тут ремішку такі стандартні, ви можете його зняти, замінити також без проблем. Знизу знаходиться підключення для зарядки. Воно таке, скажімо, незручне, але момент є в тому, що годинник ви заряджати будете рідко. Тобто раз на два тижні. Ось такий конектор у нас тут фіксує саму зарядку, ви сюди його вмикаєте і підключаєте до блочку. Заряджається годинник до повного буквально десь там за годину часу. І раз на два тижні підключити таким чином годинник не проблема. Звичайно, було б цікавіше на магнітну, як в більшості годинників, але, в принципі, так теж піде з урахуванням автономності. Тут знаходяться всі датчики, він вимірює багато чого, і кисень у крові, і варіабельність тиску, там, по-моєму, якщо не помиляюсь, і, і виходить пульс, кроки, звичайно, в нього є компас, барометр, е, тобто можливості саме технічні у нього хороші. Це реально такий дуже потужний е, смарт-годинник, це смарт-годинник, до речі, який має от всі елементи, необхідні спортивному годиннику, не тільки спортивні застосунки, але саме те, що стосується здоров'я. Якщо говорити по керуванню, як сказав, що це годинник, він має дисплей, виходить, не сенсорний, і він не о лед. Він, я забув, як називається цей тип дисплею, він кольоровий, але він такий незрозумілий. Він на сонці показується добра інформація. Якщо, наприклад, ви отут зараз підсвітка включена, це на максимум, все можна прочитати добре, в приміщенні гарно проглядається, кути огляду хороші, підсвітка ось таким чином виключається, все одно видно. Тому якщо на сонці ви, наприклад, навіть не включили підсвітку, вам буде дуже гарно, чітко видно всі цифри, всі елементи, тому тут екран зроблений розумно. І причому цей екран по вигляду мені подобається, знаєш, як таке більше щось ретро, да, як раніше годинники були. Цікаво. Цікаво, хоча така версія сама є, якщо не помиляюся, з о лед дисплеєм, який сенсорний. Тут керування відбувається кнопками. Получається, збоку у нас є три кнопки. Всі кнопки, до речі, металеві. Тут три кнопки тут і дві тут. Вони підписані. Ця кнопка відповідає в нас старт-стоп, ця кнопка назад, це у нас верх-низ і центральна кнопка. Ви можете все, що вам завгодно, налаштовувати, це зручно і звикнути можна до цього швидко. Наприклад, якщо кнопку натиснули один раз, включається, включається підсвітка. Якщо затримати кнопку, показує функціонал, до речі, так? Ви можете прогорнути це меню. Значить, тут у нас допомога, це телефон підключений, синхронізація, не турбувати режим включити, пошук телефона можна знайти, таймер включається, секундомір, є Garmin Pay, безконтактна оплата, можна блокувати пристрій, Wi-Fi підключений, підсвітка коригуєте, компас, режим сну, класна зручна штука, я користуюсь. Можна поставити, наприклад, режим економії заряду, ліхтарик є, ось так він виглядає. Ви собі можете тут коригувати навіть потужність або такі всякі елементи. Тобто, от воно буде мерехтіти і отак от кольором воно заливає. Назад виходимо, є у нас окремо будильник, показує також одразу заряд, барометр, альтиметр, ну і вимкнути сам годинник. Це меню ви можете налаштувати як хочете. Застосунок є, ви можете їх під'єднати до застосунку, там все дублюється, але і все можна налаштовувати на самому годиннику. Виходимо. Якщо, наприклад, затиснути цю кнопку, включається тут циферблат, переходимо в циферблат і гортаєте, який ви хочете поставити. Циферблати такі більше спортивні, звичайно, але в принципі от той стиль взагалі годинника, який є, Йому пасують ці циферблати. Тобто, ну, це таке гарно, можна додати свій елемент. Я, наприклад, такий собі виставив. Назад можна так само вийти, все зафіксувалось. У мене показується час, кроки, це застосунок біг, тобто вправа, це калорії, заряд і схід сонця показується. Якщо ми натиснемо вниз кнопку, то тут у нас є тренувальний стан, стан варіабельності показується, музика, на них можна слухати музику через навушники, частота пульсу показується, кроки, показники, знову ж таки, сердечні, по сну показуються, короткий сон теж він фіксує, всі сповіщення, погода, тут є джі пі ес, ну і відповідно ось останні всі ем, вправи фізичні, які ви тут робили. Так, зажимаємо знову кнопку. Тут є годинники, сюди ми переходимо, тут ви можете виставляти годинники, таймери, секундомір, альтернативні часові пояси. Виходимо назад, історія, ну і тут у нас заняття спортом, вигляд, якщо сюди зайти, знову ж таки циферблати. Сповіщення, датчики, музика, зв'язок, голосові підказки, профіль, безпека, здоров'я, мапа. Налаштувань тут дуже-дуже багато. Мені подобається, що от реально все можна на годиннику зробити. Він має приємну вібрацію, ви не пропустите сповіщення точно. Він вас буде будити дуже гарно, тому що вібрує і приємно, і достатньою силою. Звук е, голосний, чути сповіщення, але звуки мені особисто не подобаються. Якісь вони такі дуже прям ретро, такі, знаєте, більше зі старіших. Якщо говорити, наприклад, знову ж таки про керування. Кнопки натискаються класно, зручно, я звик, приємно, налаштували собі один раз годинник, якщо треба, пропроклацували, що вам потрібно. Сповіщення прилітають, ви повністю його можете практично там, якщо це якесь, правда, довге, а так ви можете сповіщення прочитати повністю, все зручно, анімація непогана, вона знову ж таки така в стилі, знаєте, більше старих годинників, вона не є така плавна, але, знову ж таки, годинник має такий свій певний стиль за рахунок якраз цього. Якщо взяти, наприклад, по автономність. Автономність – це велика перевага саме даного годиннику, тому що він тримає до двох тижнів саме в режимі смарт-годинника. Це, знову ж таки, вимірювання всіх застосунків, що стосується здоров'я, пульс, кроки, калорії і так далі. В залежності від занять спортом це все індивідуально, але, наприклад, в мене стандартно це дзвінки, сповіщення стоять, відповідно, будильники, вібрація, ну і на протязі дня різні там якісь налаштування мінімальні і так далі. В такому режимі до двох тижнів, і це реально круто. Як сказав перед тим, він заряджається за годину часу і у вас повністю заряджений годинник. Можна поставити режим економії, він вам протримає там буквально ще на два-три дні більше по заряду. Це теж є плюс. З таким годинником класно ходити кудись у гори, в похід, адже ви не переймаєтесь про його заряд, він буде все фіксувати, всі ваші дані, скільки ви пройшли, скільки ви пробігли, які вправи робили, на якій висоті.
Компас, все це вам буде доступне. І це реально класно. Я розумію, що це такий годинник на любителя, і він нішевий. Він не класичний, хоча, в принципі, якщо ви там, наприклад, більше випадків займаєтесь спортом і використовуєте годинник, то, звичайно, ви такі і будете обирати. Але все ж таки він має свій стиль навіть по дизайну. Мені подобається, як він виглядає, і це реально круто. Враження від даного годинника у мене хороше. В мене виникло тільки більше бажання протестувати, але вже з Always дисплеєм, тобто о лед з підтримкою Always On, і відповідно, щоб він був сенсорний. Оце мені цікаво. Так, там вже автономність буде менша, там буде орієнтовно там п'ять-шість днів, але все одно це також класний показник. Ну, але цей годинник – це реально дуже цікава річ, тому я рекомендую вам спробувати.